Грає другий поєдинок поспіль сьогодні, оскільки нас доганяє. З запізненням Інферно і Покров Божий вступили в боротьбу в чемпіонаті. Декілька турів пропустили тому. І інколи будуть під час туру. 95-й голкіпер команди Данило Клинкін, 80-й, Данило Корнієнко, номер 10-й, Даніел Маліновський. Йде передача на Камінчука. Камінчук під удар Ломако. Ревенко пробиває. Домініді відбиває м'яч після удару Ревенка. Залишили Ломаку самого під удар Камінчуку, пробиває Камінчук, відкриває рахунок в цьому поєдинку, і рахунок стає 1-0. Ну, помітно, що все ж таки Альянс більш сильніший був в атаці, пресингував і все ж таки досягли бажаного, дали можливість зіграти гравцям нападу команди Альянса, і рахунок стає 1-0 на користь Альянса. Не проходить передача на Ломаку, вдається гравцям Інферно відбитися. Пробиває у нас Камінчук і знову забиває, рахунок стає 2-0 уже на користь команди Альянса. Господарів. Ломака пробиває, Прокопчук ставить корпус, виграє Прокопчук позицію, і Прокопчук переграє Домініді і робить рахунок 3-0. Ну, досить швидко все ж таки Альянс збільшує і збільшує свою перевагу. І рахунок стає 3-0. Да. Шиманський перехоплює, віддає передачу на Ходунова. Ходунов пробиває, забиває Ходунов. Ну що ж, вдається все ж таки скоротити відставання команді Інферно. І рахунок стає 3-1 на користь Альянса.
I'm stuck in a loop.
Назад віддає передачу. Шиманський пробиває відразу. І м'яч іде повз ворота. Шиманський віддає передачу на Хілінського. Хілінський до капітана команди пробиває зараз Панченко, і м'яч іде вище воріт. На Ходунова. Ходунов пробиває Ревенко. Зараз рятує команду Альянс. Атака продовжується. Все ж таки на цьому зупиняється. Кравчук розганяє атаку команди Альянса і встигає Хілінський зараз давати. Пробиває Камінчук і Домініді переводить м'яч на кут. Простріл.
І вибивають гравці команди Інферно м'яч за бокову. Кравчук відразу вкидає на Камінчука. Камінчук чудово грає, зрізає, переграє Домініді. І рахунок стає 4-1. Ну що ж, хитрик від Камінчука. І рахунок 4-1 на користь господарів.
Ні, ну тут хуй що скажеш.
Хілінський пробиває. Хілінський, який сейв зараз видає Катруша. Чудовий удар за турі для команди Інферно. Хілінський відзначився таким же ж голом. З Панченком. Панченко на Дворченка. Дворченко віддає передачу на Ходунова і порушення правил проти Ходунова. Ломака в центр на капітана команди Кравчук. Камінчук чудово входить з-під опіки захисника команди Інферно і робить рахунок 5-1. Ну що ж, покер уже від Володимира Камінчука. Звісно, посмішка на обличчі від десятки команди Альянса. Є привід чому святкувати, гарний настрій цього гравця. Ну і ще є час і далі забивати. Новський на Щеманського. Щеманський проходить на під удар Щеманський. Передача на Ходунова. Ходунов пробиває і забиває Ходунов. І робить рахунок 5-2 Ходунов. Ну що ж, як і в першому поєдинку, так і в другому за сьогоднішній ігровий день Ходунов відзначається. Передача вперед. І Захватський намагався так закинути. Другого тайму команди відіграли. Близько 14 хвилин лишилось командам грати в поєдинку. Ломака закидає м'яч. Так філігранно вирізав Максим. Вдалося зробити, і Домініді не зумів рятувати свою команду. І відзначається дублем Максим Ломака. Віддає передачу на партнера. Прокопчук відразу на Вяло. Вяло пропускає. Кравчук б'є мимо воріт капітан команди. Кравчук виконує стандарт. Простріл відбивається поки що, але Вялов на підбиранні. Вялов! Домініді відбиває. Знову Вяло пробиває. Потрібно не лише перемога, але й багато забивати для того, щоб плюсувати цю різницю. Який же зараз гол забиває гравець команди Інферно. Ну це є окрасою. Вийшов удар Віталія, і він відразу пробив у кут воріт. І рахунок стає 6-3. Ну, чудовий гол зараз забив молодий гравець Інферно.